Друзі, вітаю вас, всіх тих, хто любить смачну домашню їжу. На цьому каналі я показую, як смачно харчуватись, але так, щоб це було корисно і не дуже калорійно. Сьогоднішнє меню особливо сподобається тим, хто любить домашню випічку, але хоче продовжити худнути, тому що тут всього-навсього 1500 калорій на цілий день. Гарна дієта – це та дієта, де немає зривів. А на такому харчуванні, мені здається, можна жити. Ну що, починаємо. Для сніданку візьмемо 200 грам кисломолочного сиру. Хочу одразу сказати, що я взяла знежирений, бо в мене такий був, але вам в калоріях прописала 5%. Також нам потрібно буде 2 яйця, але з одного яйця залиште трошки жовтку, це нам потрібно буде для приготування перекусу. Залиште десь 2 чайні ложки жовтку. На 80 грам борошна, в мене звичайне пшеничне, добавте 1 чайну ложку розпушувача. Для вимішування нам знадобиться більш об'ємна форма і змішайте борошно і творожну масу. Посоліть, добавте цукрозамінник або 2 столові ложки цукру. Нам знадобиться 200 грам очищених яблук, це десь 2 середніх яблучка. Покришіть саме дрібними шматочками, тут не треба натирати на терку, бо тісто розлізеться. Тепер треба вмішати яблука в тісто, і спочатку буде здаватись, що яблук занадто багато, але не переживайте, тіста вистачить. Сформувати булочки мокрими руками. На цьому етапі вже можна ставити їх випікати, там буде достатньо солодкого смаку, але якщо ви захочете додатково ще цукрову скоринку, можна присипати їх еритритолом і зверху корицею. Духовка на 180 градусів і випікаємо хвилин 20. Дуже ароматні булочки і ніжні за рахунок великої кількості яблук. Для обіду я взяла 2 курячих стегна, загальна їх вага 300 грам, але в калорії я внесла тільки 200, тому що в кожному стегні є кістка, якраз кожна і виходить десь по грам 50. Але шкірку я знімати не буду, і калорії якраз таки я прораховувала з урахуванням шкірки. Заливаємо водою об'єм в районі 400 мл і ставимо варити. Покришити невелику цибулину на грам 30 і поставити смажитись на одній чайній ложці олії. В цей час натремо моркву, але візьмемо тільки частину 60 грам, бо 100 грам піде на вечерю.
Потім до зажарки додати 100 г солодкого перцю, в мене заморожений. І, звісно, буряк. Натираємо 100 г. Люблю борщ не тільки за його смак, а ще й за те, що в ньому дуже багато овочів. 2 чайні ложки томатної пасти розвести в 50 мл води. Додаємо томатну пасту до зажарки, солимо і ставимо на хвилин 10 тушитись під кришкою. Курячі стегна киплять уже хвилин 10, тому можна додавати картоплю. Достатньо буде однієї на 100 грам. Додаємо картоплю до м'яса і, якщо потрібно, то долити ще води. Додаємо сіль. Багато хто капусту додає до борщу в самому кінці, а я додаю майже одразу з картоплею, тому що не люблю тверду капусту, але ви можете готувати як звикли. Коли картопля повариться хвилин 10, відповідно капуста хвилин 5, додаємо зажарку і залишаємо це варитись ще на 10 хвилин. До борщу я додаю вже готову квасолю, ця баночка на 200 грам, але самого продукту, самої квасолі тут 100 грам. Коли борщ звариться, доводимо до смаку за допомогою часника. Переходимо до вечері. На вечерю у нас супер смачний кіш з куркою та грибами. Для основи візьмемо 80 грам вівсяних пластівців і перемелимо їх на борошно. Відміряємо 200 грам кисломолочного сиру, в мене знов знежирений, але вам я прописала 5%. За мене не хвилюйтесь, в мене не буде знежирене меню, я це питання контролюю, я просто з'їм додатково, може, шматочок авокадо чи хліб з маслом. Додаємо одне яйце і перебиваємо в блендері. До вівсяного борошна додаємо пів чайної ложки розпушувача, солимо і змішуємо сирну масу і борошно. Я взяла керамічну форму і змастила чайною ложкою олії. Моя форма на 24 см і не дуже висока. А можна взяти трошки поменше форму для випікання тортів, наприклад, на 16 см, і зробити бортики трошки вищі. Тісто трохи липне до рук, тому розподіляємо його по формі мокрою ложкою.
Основу попрокалувати виделкою. Основу треба поставити в духовку на 10 хвилин запіктись, але поки не ставте, ми об'єднаємо це з нашим перекусом. Нам знадобиться одне яблуко, яке треба буде почистити і нарізати от такими от кільцями. Нам знадобиться 4 кільця. І вирізаємо серцевину. Далі ми візьмемо звичайне листкове тісто. В мене кожен шматочок десь по 30-35 грамів. Шматочки тіста берете такі, щоб вони були по розміру як кільця яблук. І розкачуєте, щоб десь 1,5-2 см вони виступали по бокам. Далі треба зробити розрізи, як на відео, і загнути краї до середини. Листкове тісто – це, звичайно, дуже калорійна історія, але якщо брати його в міру і якщо у нас весь раціон збалансований, то чому б і не побалувати себе такою випічкою? І змазуємо тим жовточком, що ми залишили, коли готували сніданок. Прикрасити половинками волоського горіху. Ставимо випікати все разом на хвилин 10-15. А в цей час кришимо дві середніх цибулини і посмажимо на одній чайній ложці олії. Ще нам знадобиться 250 грам печериць, які ми також нарізаємо. Але спочатку до цибулі добавте моркву, щоб трошки пережарилась. Це та морква, яку ми натирали з обіду. І потім через декілька хвилин вже печериці. Посолити і додати улюблені спеції. В мене просто чорний перчик. Пиріг у нас з куркою і грибами, тому ще не вистачає нам курки. Беремо 300 грам курячого філе і нарізаємо маленькими шматочками. Поки ми підготовлювали начинку, вже приготувався наш перекус і підрумянилась основа для пирога. Поєднаємо нашу зажарку з курячим філе, досолюємо, якщо це необхідно, і стосовно спецій, перець в нас вже є, а ще добре сюди впишеться часник. Додаємо 2 яйця. За рахунок того, що м'ясо студило зажарку, то вона вже не така гаряча і яйця не згорнуться. Викладаємо начинку на наш пиріг і відправляємо в духовку спочатку на 15 хвилин. Поки запікається, натремо 30 грам твердого сиру, достаємо пиріг, посипаємо сиром і можна ще додати базилік, і ще на 15 хвилин доходити в духовку. Ми закінчили наші приготування, збираємо наше меню. На сніданок пиріжки з яблуками, на перший перекус можна взяти 100 грам ківі, На обід у нас буде дуже наваристий смачний борщ. До борщу обов'язково сметана і 30 грам хлібу. На перекус у нас слойки з яблуком. До речі, в слойках солодкого смаку буде достатньо, цукрозамінника можете не додавати. І вже приготувався наш ароматний суперсмачний пиріг. Нам потрібно буде 1/4 частина. Як бачите, пиріг достатньо широкий, тобто порція достатньо велика, її можна наїстись. І до пирогу я взяла квашену капусту з мікрозеленню. А ви можете взяти будь-які овочі на свій вибір – 100-150 грам. Ось таке об'ємне меню на 2 дні в нас вийшло, і воно було дуже смачним. Але зважайте, що курячого пирога ми приготували на 4 порції. Тому, якщо ви одразу його не з'їсте, ви можете половину заморозити або просто приготуйте його поменше. Просто мені було зручно готувати саме на 4 порції. А ви робіть, як зручно вам. Смачного!